Сьогодні сімнадцяте червня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. сімнадцятого червня – Всесвітній день сміттяря – професійне свято, яке на перший погляд може здаватися не таким вже і важливим, але професія сміттяря дуже потрібна. Без неї в наших місцях було б брудно і небезпечно для здоров'я. До сміттярів заносять всіх тих, хто збирає сміття, викиди з наших будинків та вторинну сировину. А ще сімнадцятого червня Міжнародний день серфінгу – неофіційне спортивне свято, яке було започатковано Surfing Magazine та Surfrider дві тисячі п'ятого року. Серфінгом називають водний вид спорту, суть якого полягає у русі на хвилях за допомогою спеціальної дошки. Серфінгом найчастіше займаються у морі чи океані. тисяча вісімсот сімдесят шостий рік український мовознавець та історик літератури Іван Шаровальський. тисяча вісімсот вісімдесят другий рік український композитор Ігор Стравинський. тисяча дев'ятсот сімдесят другий рік українська письменниця, правозахисниця, адвокатка Лариса Денисенко.